Повертаючись у тепер. Усе, що вам варто усвідомити зі свого минулого, проявиться через події теперішнього, бо пірнати в минуле, наче стрибати в бездонний колодязь. Там завжди буде ще щось і ще щось. Вам може здатись, що потрібно лише трішки більше часу, і ви нарешті розберетеся з ним, нарешті остаточно визволитесь від нього. Іншими словами, ви сподіваєтесь, що майбутнє порятує вас від минулого. Але це омана. Тільки теперішнє може врятувати вас від минулого. Ще більше часу не порятує вас від часу. Отримайте доступ до сили тепер. Ось де ключ. Сила тепер – це не що інше, як сила вашої присутності. Це ваша свідомість, звільнена від диктату думок. Тому працюйте над власним минулим з теперішнього. Чим більше уваги ви приділяєте минулому, тим більше підсилюєте його, і з тим більшою вірогідністю вибудуєте з нього власний образ. Зрозумійте, увага тут вирішальна, і дуже залежить, куди саме її спрямувати. Сфокусуйте увагу не на минулому як такому, а на тому минулому, що проявляється в теперішньому, на вашій поведінці, реакціях, настроях, думках, емоціях, страхах і бажаннях. Ви носите минуле в собі, і якщо будете достатньо присутніми, аби спостерігати за всім цим без критики, аналізу чи осуду, то зможете пропрацювати його і розчинити силою своєї присутності. Ви не знайдете себе, коперсаючись у минулому. Ви віднаходите себе, лише повертаючись у тепер.